Колумбієць Андреас більше року захищає Україну на Сході. Зараз чоловік у відпустці приїхав до Тернополя, щоб одружитися. Своєю історією та планами на майбутнє наречені поділилися із моєю колегою Любов'ю Гадомською.
Поки Андреас відпочиває, Наталя порається на кухні. Каже, вирішила приготувати коханому його улюблену українську страву.
Вареники – це в нього, напевно, найбільший фаворит з української кухні. Йому подобається найбільше з капустою і з цибулькою, або ще з картоплею.
Познайомилися з Андреасом більше року тому в Тернополі, розповідає жінка. Тоді вона саме повернулася із Португалії, де була на роботі.
Це вийшло дуже спонтанно і випадково, тому що я приїхала в Україну буквально на 2 тижні. Я бачила військових, але я не впевнена, що це були військові. Я подумала, ну, можливо, якісь волонтери говорять іспанською. І вони привіталися. Ну і ми познайомились, він був зі своїми друзями. Вони тільки приїхали, вони не знали нічого. І ми якось домовились зустрітися, щоб я показала йому місто.
Андреас – кадровий військовий. Розповідає, коли почалася російсько-українська війна, приїхав в Україну, щоби допомагати визволяти окуповані території.
Я знаю, який біль приносить війна. Особливо зачепили події в Бучі, те, що там відбувалося, і після цього вирішив поїхати в Україну і допомагати. Я брав участь у бойових діях в Колумбії, Арабських Еміратах, але з Україною немає ніякого порівняння. Жодні бойові дії не були настільки інтенсивними, такого як тут, я ще не бачив.
Сьогодні наречені готуються разом зустріти свій перший новий рік та загадують бажання.
В нас мрія одна – це щоб закінчилась швидше війна.
Біля ялинки молодята повторюють свій перший весільний танець. Це кубинська сальса. За кілька днів Наталя та Андреас стануть чоловіком та дружиною.
Ось це наші обручки для розпису. Чекаємо вже, а весілля буде після перемоги.
Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.